Вітаю усіх глядачів. Незалежно від того, що в Україні продовжується дія воєнного стану, продовжується мобілізація, однак питання, які стосуються прийняття спадщини, залишаються досить актуальними і під час ведення активних бойових дій або тимчасової окупації територій набувають ще більшого значення та актуальності. Слід вказати про те, що в період дії воєнного стану, зокрема в лютому дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Росії на територію України було прийнято постанову тисяча сто шістдесят четверту, яка регулює деякі питання нотаріату під час дії воєнного стану. Так ось, відповідно до приписів цієї постанови визначено, що строк прийняття спадщини або неприйняття спадщини, відмови від неї, зупиняється на строк до чотирьох місяців, але не більше. Про що це говорить? Це говорить, що Цивільним кодексом України у нас загальний строк прийняття спадщини обраховується шість місяців з дня її відкриття, тобто з дня смерті спадкодавця. Натомість, відповідно до цієї постанови, у нас е, додається ще додатковий строк до цих шести місяців – чотири місяці. І того, станом на сьогодні прийняти спадщину з дня смерті спадкодавця ви можете впродовж десяти місяців. Але не все так просто, як пише на те постанова. Сьогодні питання прийняття спадщини, визначене цією постановою сто шістдесят четвертою, деякою мірою суперечить Цивільному кодексу України. Натомість у нас є стаття тисяча двісті сімдесята, тисяча двісті сімдесят друга, яка не передбачає такого поняття, як зупинення строків прийняття спадщини і як зупинення строків відмови від прийняття цієї спадщини. Тому у зв'язку з цим ми вже маємо першу судову практику. Наприклад, постановою Верховного суду від тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року визначено про те, що положення постанови номер сто шістдесят чотири суперечить приписам статей тисяча двісті сімдесят і тисяча двісті сімдесят два Цивільного кодексу України. Оскільки для того, щоб надавати додатковий строк для прийняття спадщини у вигляді чотирьох місяців і загальний строк обраховувати у десять місяців, а не в шість, необхідно було внести зміни до Цивільного кодексу. Враховуючи те, що таких змін не внесено, ми маємо керуватися виключно нормами вищого акту законодавства за своєю юридичною силою, а саме нормами цивільного законодавства. У зв'язку з цим рекомендація для всіх, хто сьогодні перебуває в нерозумінні або в очікуванні прийняття спадщини, дотримуватися все-таки шестимісячного строку. Однак ми розуміємо, що відповідно до Цивільного кодексу ті особи, які Подали заяву на прийняття спадщини понад сплив цього шестимісячного строку, зобов'язані будуть в окремому порядку звертатися до суду, обґрунтовувати підстави, чому вони пропустили такий строк, просити суд, щоб вони надали можливість визначити додатковий строк там, на місяць, на два, на три, залежно від обставин і вашого місця перебування. Таким чином, якщо ви будете вкладатися і подавати заяву у межах десятимісячного строку, то ви маєте бути готові до того, аби захищати свої права у судовому порядку, якщо питання прийняття спадщини у вашому випадку буде спірним, і хтось із спадкоємців не погодиться щодо е, правомірності вступу вас у спадщину у десятимісячний строк. Тому пам'ятаємо, десять місяців визначені постановою, шість місяців визначені Цивільним кодексом. Цивільний кодекс є вищий за своєю ієрархією над постановою. Поки до нього змін внесено не буде щодо продовження строку для прийняття спадщини, доти ми маємо керуватися актами вищої юридичної сили. Бережіть себе, будьте свідомими і до зустрічі у нових випусках.